21, 26, це скільки вже місяців? 2, 3, 4 місяці.
4.
Уже 4 місяці. Ми вже 4 місяці з вами на Майдані. 4 місяці.
Цілий квартал.
Цілий квартал. І за цей час ми вже організувалися в велику родину, подружилися в спілкуванні, не тільки подружились, а стали великою такою родиною, да?
Я так забігаю,
Не тільки друзями, а родиною. Вже один другого знаємо, зустрічаємося, спілкуємося і ділимося тим, чим ми живемо. Тобто життя наше таке об'єднало нас в такий колектив, бурлить. Сьогодні, ну, скажімо, я дзвонила до дуже багатьох і запрошувала якби для зустрічі. Ми вже раз зустрічалися. Була в нас зустріч, але тоді у нас така коротка була зустріч, ми все планували, думали, як ми далі, що нам буде, як будемо ми далі, яким шляхом йти, так ми і далі розійшлися, спілкуючись по майданах і Києвах, і тут, і так далі. Сьогодні, десь години-дві назад, до мене прийшли теж жінки, які вирішили, що краще раніше підійти, бо у них не вийшло на 4 години. Ну, так. З цього списка було 26 чоловік. Тобто 26 і 15, у нас сьогодні вже 35, але це ще не ті всі, які мають бути. Тому що десь чоловік багато дуже, тут я не буду треба загал. У нас є 126 чоловік, я б сьогодні рахувала зранку, 126 жінок, які об'єдналися вже для спілкування. І поетапно ми вже такі зустрічі організовували. Бралися по 10, по 12, по 15, по 25 чоловік. Але вчора під час вічі, коли ми вшановували пам'ять нашої сотні, Небесної Сотні, до мене підходили мої друзі і ви тут присутні, які говорили про те, що нам треба організуватися в спільноту, щоб ми не погубили один другого і що йдуть вибори, що ми маємо виборювати те, що ми напрацювали, а не залишити його копом так, як воно лишилося, що ми щось там робили, робили і залишили, і щоб воно не кануло в літо. Тому сьогодні на нашому зібранні присутній Мирослав Іванович, він є голова Ради Майдану, ви знаєте, да? Якого ми вибирали з вами всі дні. Президія Ради,
Заступник.
заступники Ради, будь ласка, представтесь, Петровський Олег Степанович,
Петровський Олег Степанович.
Василь Синюк.
Василь Іванович Синюк. Тобто це рада, яка вибрана з громадських організацій. Завтра засідання буде цієї ради. В саму раду входить 30 громадських організацій, а в президію входить 10 громадських організацій. Правильно кажу, так? Чи 8?
Ні.
9. 9 Тобто, хочемо ми того чи не хочемо, за цей час ми вже змоделювалися в такий природній дружній механізм, <laughs> як їх назвати, спільноту, яка хоче щось змінювати в нашому місті. Чому я взяла для себе таку місію сьогодні зібрати вас? Бо я очолюю раду, депутатську раду. Вона важким комом лягає в роботі. Не буду, ви за цей час ви мене вже бачили, я ніколи нічого не говорю погано, стараюся якось то стримувати в собі. Хотілося б, щоб рада краще працювала. І якщо ви отримували вісник, газету, то ви вже в віснику бачили мою заяву, що я вже написала на звільнення. У нас президія в кількості 3 чоловік, я і ще 2 члени «Батьківщини» рішили покинути президію, головування і взагалі поставити цю місію, тому що дуже важко зібрати депутатів і важко вони зривають засідання, не хочуть виконувати ті доручення, які доручив їм Майдан. Тому на останньому засіданні депутатської нашої Народної ради відбувся конфлікт, який переріс в сесійну залу, де в сесійній залі через регламентний комітет ми вивели 6 чоловік з складу нашої Народної ради. Звичайно, вивести 6 чоловік депутатів і вивести, ну, мені, ви розумієте, піти на такий крок, це, безперечно, воно вернеться бумерангом, злом, агресією. Ви розумієте, що це таке, коли ти з владою в такі, ну, граєш таку, скажімо, не дуже... От Василь Іванович, він був на тім зібранні, можливо, він щось захоче доповнити, тому що в мене вже нерви, у мене 220 тиск піднявся, і я практично опинилася в лікарні під... Чи вартує воно, то не знаю. Я не знаю, чи воно вартує, але так є. Тобто сьогодні рада наша депутатська зменшилася на 6 чоловік. Налічувалось 22 чоловіка, зараз за мінусом 6, що у нас виходить?
16.
16 чоловік. Сказати, що вона буде такою досконалою, я не буду собі ілюзії будувати. І не хочу сказати, що я хороша, всі погані. Можливо, я одна погана, всі хороші, і я не можу справитися з цією ситуацією. Може бути і так, що не слухають мене, а я не розумію, чому маю підтримати ту владу, яка має піти. Ну, не розумію я. Ну, не розумію. Мені здається, що вже та влада наша міська, яка була від регіонів, вона має піти. Для чого ж тоді гинули ці наші діти?
Небуття.
Для чого ми там були?
Та все правильно.
Ну для чого? Ну я не розумію. А <clears throat> якщо ж так, тоді мені треба піти. Ну ми говоримо відверті речі. Можливо, я не наші люди, які гинули і загинули, можливо, ми не розуміли, що ми робимо, так? Можливо, наші ті події, які відбулися на Майдані, не на часі. Можливо, на часі це, що ми залишаємо, що воно так далі було, це болото, це калабаня. Ну я так, ну як інакше, так? Ну як інакше це все розуміти?
Ну правильно, але ми зараз, якщо залишимо, то вже грош нам ціна тоді буде.
Да.
От, тому десь ви йдете вперед, вірніше, говорите те, що ми з вами говорили, нам де гроші і ціна.
Так.
І далі кажу, і гроші, і ціна, і ціни тої не буде.
Дивимося на ці фотографії. Так.
А просто буде стидно, що ми взагалі були і стояли на Майдані. І на нас будуть показувати пальцем і будуть говорити, а вони нічого не зробили, так чи ні?
Так, обов'язково.
Чому ми стояли там? Що ми там робили? Чому на морозах, на холодах?
Треба нам досягти хоч чогось.
Чому виставляли ті колонки, палили мені ті... Ну згадайте, що то було?
Нам треба досягти, щоб партія регіонів всі подали заяви і вийшли з партії регіонів, і подали заяви комуністи, і вийшли з партії комуністів.
Мирослав Іванович, на всіх морозах, діти, так. І що ми маємо? Да. Тому це так коротко я сказала, да.
Тому що вони заплямували нас.
Тому би я пропонувала сьогодні нашу роботу повести таким чином. Перше, можливо, ми зараз з вами, тобто немає тут якогось закону між нами спілкування. Ми всі рівноцінні, ми радимося з вами. Я представилася, хто я є, голова Ради депутатської народної ради, яка ініціювала це зібрання, мала право звернутися до громади, до вас, людей, які стояли на Майдані, мені потрібна ваша підтримка і порада. Що би я зараз повела нашу роботу, яким чином? Я вам коротко прочитаю інформативно, які у нас узагальнені позиції до програми дій депутатської групи «Народна Рада», щоб ви знали, що ми винесли і що які засідання нам зірвали. Не були зірвані, але я особисто своїм підписом поставила підпис і відправила на міського голову, не очікуючи підтримки депутатів. Бо я бачила, що вже затягується далі, неможливо було. Це проект, який я вам озвучую. Потім хочу вам розповісти про бажання на завтра, на післязавтра зібрати депутатів в військовому нашому училищі, так, училище називається, факультет зараз, там училище, факультет, ви розумієте, про що я говорю.
Факультет.
Щоб ми подивилися саме базу цього факультету і розробила деяке звернення, яке би вже жінки-матері, наша організація представила, скажімо, отакий наш план. Але для того, щоб ми з вами могли по цьому працювати, мені здається, нам треба організуватися в якусь громадську організацію. Це минулого разу ми з вами говорили, так? Ми говорили з вами, що треба організувати громадську організацію, щоб ми могли щось делегувати. Так сталося, що ми на Майдані озвучуємося вже давно, і на нас говорять, що ми жіноча сотня. Так говорять на нас.
Так.
Така назва, мені здається, підходить.
Так, от іменно.
Правда ж підходить?
Так.
От ви мудрі чоловіки, що ви кажете?
Так.
Ну,
Ні.
Як вона буде
Кам'янецька.
Поставте на голосування, поставте на
сприйматися?
Кам'янецька
голосування.
Да.
сотня.
Кам'янецька сотня, де що?
Кам'янецька сотня.
Кам'янецька сотня.
Жіноча сотня.
Жіноча.
Жіноча Кам'янецька сотня.
А ну давайте, як красиво буде.
Так буде гарно, і так буде доступно і по-людськи,
Кам'янецька жіноча. І зрозуміло.
І зрозуміло.
звичайно, і зрозуміло.
Кам'янецька жіноча.
Кам'янецька жіноча сотня.
Да.
Так.
Кам'янецька обов'язково, бо
Так?
Так, щоб ви знали, що це
Звичайно, Кам'янецька.
щоб
А може жіноча
Кам'янець.
Київська сотня не якось
сотня міста Кам'янецька?
Місто
Ні.
А ну як?
Кам'янець-Подільський, чи так,
не ревнувала до цього назви.
Або Небесна сотня міста Кам'янець-Подільського.
Ні, небесна ще рано, не треба.
Ні.
Небесна ще рано.
Що щось не то. Це навіть не розглядається. Зразу.
Ні, ми всі там будемо. Ми всі там будемо. Тобто така назва підходить, так?
Від переміни речення воно все рівно не міняється.
Так. Давайте ми ще з філологами порадимося, але самий зміст.
Смисл один. Я філолог, я вам говорю.
Не, може, в когось інше є?
Ага, то як?
Правильно і так, і так буде.
Може, в когось інше є пропозиція?
То як звучить краще?
Кам'янецька жіноча сотня.
Ні, краще звучить жіноча сотня міста Кам'янця-Подільського.
Жіноча сотня міста
Жіноча сотня міста
Так, правильно.
Кам'янець-Подільський. Так звучить правильно.
Кам'янець-Подільського. Жіноча сотня міста Кам'янець-Подільського.
І так правильно буде. І так, і так.
Так, такий варіант нам підходить, так?
А що, можна жіноча сотня Петрідали?
Ні, ну чекайте, Олег, будь ласка.
Ні, вже більше не видумувати. Нічого немає ніяких вимог.
Ми вже...
На цьому крапка.
Тому в мене є, шановні, давайте ми вже, Олег, ми вам ще слово не давали, ми ще тільки дорадчим голосом у нас.
Ні, ну цікаво, і романтизм певний є.
Бачите, як чоловіки швидко вже нами, ми їх підтримуємо на Майдані,
Ну, я зразу.
Давайте до інших
підтримуємо.
Ні, ну вони
питань ми
Так.
ініціативу
переходимо. Тут правильно.
Так, давайте вже коротко.
проявляють.
Тобто є пропозиція організуватися нам громадську організацію під назвою Громадська організація Жіноча сотня міста Кам'янець-Подільського. Підходить така назва?
Дуже гарно.
Підходить. Тому я зразу ж пропоную перейти до голосування. Хто за таку організацію, громадську організацію з такою назвою? Так?
Всі.
Хто проти? Ні, не може бути. Щось має хтось заперечувати, так не може бути.
Хлопчик заперечує, він хоче, щоб було ні.
Хто заперечує?
Я утримався.
Насчет цього то не
Я утримався.
Так.
одноголосно.
Тепер далі. Тобто ми організувалися таку організацію з такою назвою. Зразу же, в нас є представники сьогодні громадського об'єднання Рада Майдану.
Майдану.
Ми їх, жінки нашої організації, включаємо до нашої роботи зараз засідання. Ми маємо винести це. Так, включаємо. Хто за те, що вони в нас були присутні на нашому засіданні і допомагали нам в... Прошу голосувати, хто за. Так, тобто ви маєте голос. Шановні чоловіки, ви маєте голос в цьому засіданні, але це не означає, що в подальшому. Ще не в подальшому. Так, тому в нас є такий вже є орган. Тепер